Троє людей померло, ще 32 інфіковані. На Закарпатті епідеміологи фіксують сезонний спалах небезпечного інфекційного захворювання, яке переносять переважно гризуни – лептоспіроз.
Лептоспіроз – це гостре інфекційне захворювання, що викликається патогенними бактеріями лептоспірою. Джерело інфекції є гризуни і тварини, тобто домашні хатні тварини, корови, вівці, собаки, коні, свині, тобто лисиці всі. І шляхом виділення в навколишнє середовище сечі з лептоспірами заражається людина через вхідні ворота, тобто через пошкоджену шкіру, через прийом всередину необроблених продуктів, овочів, фруктів. І лептоспіра, попадаючи в організм, на жаль, уражає всі органи і системи.
Інкубаційний період триває від 4 до 14 днів. Починається прояв хвороби слабкістю, інтоксикацією та вираженою високою температурою, яка зачасту не піддається дії жарознижувальних препаратів. Медики наголошують на своєчасному зверненні до спеціалістів, адже надалі у хворого спостерігаються проблеми із сечостатевою системою, менінгіт і летальні випадки.
Ми дуже насторожені іще на рахунок осені, тому що вересень місяць, зараз пішли дощі, а лептоспіра якраз є чутлива до висихання якраз, а у вологому середовищі вона себе дуже добре почуває і вона кругом є поширена. 73,9 із числа захворілих інфікувалися в межах населених пунктів, тобто не виїжджали нікуди. 47, майже 50% випадків джерелом інфекції були гризуни.
Найбільше випадків інфікування зафіксували в Ужгородському районі. В районній військовій адміністрації провели нараду з головами громад, епідеміологами краю та представниками Держпродспоживслужби.
На нараді прозвучали цифри. По Перечинській ОТГ захворіло 10 людей, по Ужгородському ОТГ захворіло 4 людини, по Костринській ОТГ 2 людини, по Оноківській ОТГ 2 людини, Великоберезнянська ОТГ 1 людина і Туріміта 1 людина. Є таке поняття, як епідемічна ситуація. Показник епідемічного благополуччя території у певний час, що характеризується рівнем динаміки захворювання людей на інфекційні хвороби, наявністю або відсутністю відповідних факторів передачі інфекції та іншими обставинами, що впливають на поширення інфекційних хвороб. Це прописано в законі України про захист населення від інфекційних хвороб.
Є благополучна епідемічна ситуація, де інфекційні хвороби не реєструються і де відсутні сприятливі умови для поширення цих хвороб. А є нестійка епідемічна ситуація, рівень захворювання людей на інфекційні хвороби не перевищує середньорічні багаторічні показники, проте є сприятливі умови для поширення цих хвороб. І це те, що трапилось, ну, захворювання лептоспіроз можна віднести до нестійкої епідемічної ситуації.
Один із дієвих протиепідемічних заходів – знищення гризунів, а також попередження їхнього доступу до продуктів та води. На території кожної громади діятиме чіткий механізм, який дозволить локалізувати це захворювання.
Органи місцевого самоврядування мають широкі повноваження і вони зобов'язані забезпечувати і благоустрій території, дивитися за цими речами, і дивитися, і проводити, виділяти кошти для проведення суцільної весняної і осінньої дератизації, щоб трошки зменшувати, щоб не росли в геометричній прогресії кількість цих мишовидних гризунів. І забезпечувати населення доброякісною питною водою. Тому що при епідрозстеженні були такі випадки, що люди йшли у ліс по гриби і десь там із потічка попили водичку. Також може попасти лептоспіра в організм. Тобто механізмів тут є дуже багато і дуже треба бути обережному. І зразу при найменшому нездужанні, початок такий може бути, як грип, як ковід, але все рівно треба зразу, є висока температура, треба зразу звертатися до лікаря.
Фахівці закликають всіх жителів Закарпаття серйозно поставитися до захворювання, відпочивати і купатися лише в офіційно дозволених місцях, вакцинувати собак та провести заходи для знищення гризунів на приватній території.